Ну що, привіт-привіт. Мене звати Влад Шаст, духовне ім'я Ананд Ранше. Я духовний наставник, людина на духовному шляху ось вже вісім років. І сьогодні ми поговоримо про коронну тему кожної людини. Це супротив. Що таке супротив? Знаєте, коли вам треба щось зробити, а ви відкладаєте цю справу, крутить вас, вертить, ви готові постояти на голові, ви готові, не знаю, десять разів а, прибрати квартиру, ви готові сто-п'ятсот мільйонів разів зателефонувати людям, яких ви просто забули вже, аби тільки не робити щось. Це супротив. Супротив приходить там, де є найбільша точка росту. Давайте розберемо його причини. Одна з причин, тому що наш мозок дуже не любить виходити в щось нове. Йому краще сидіти в тому, що він знає, тому що він лінивий, він рептильний, і йому впадло робити нові нейронні закінчення. Для нього це, знаєте, типу, зроблю все, що завгодно, окрім цього. І коли ви підходите до якогось нового етапу, де ваш розум розуміє, що там нам треба буде багато бувати, він починає вас зупиняти усіляко. Запам'ятайте, якщо ви починаєте щось робити і відчуваєте до цього супротив, там є для вас ресурс. І таким чином ваша система вас зупиняє. Також бувають ще інші випадки того, чому відчувається цей супротив. А, супротив дуже часто йде перед розширенням. То все може бути тому, що в вашому житті розширення вам давалось важко. Ну, наприклад, ви робили якийсь проект, там вклали багато роботи, він або не оправдався, або ви вигоріли на ньому, або у вас був будь-який негативний з ним experience, і ваша психіка запам'ятала. Коли я йду в розширення, мені капзда. Це один з варіантів. Другий з варіантів – родова система. В родовій системі могли бути випадки, де люди йшли в розширення і платили за це ціною життя. Вони, наприклад, забували і забивали свої сім'ї, забивали на них. А, купа різних історій з моєї особистої практики з людьми, це купа-купа абсолютно різних історій, але родова пам'ять каже тобі, коли ти підеш в це нове, коли ти підеш в щось більш ширше, а, тобі буде погано. Голову з плечей, або в тебе розвалиться родина, або в тебе не вийде, бо, наприклад, три покоління вашої сім'ї намагалися вийти в те розширення, вийти в щось нове і постійно отримували поразку і запам'яталося в вашому Д Н К, в вашій підсвідомості. Просто встановилася програма «У нас не вийде». І ви чините величезний супротив до чогось нового.
А, розкажу один із нещодавних кейсів моєї практики з учнями. Моя учениця звернулася, каже: Влад, капець, я вже зняла квартиру в Києві, але я двадцять днів туди не переїжджаю. Я не можу, в мене така апатія, в мене поганий настрій, мене крутить, мене мутить. Коли ми почали розбиратися, однією з причин було те, що в минулому житті м- її насильно видавали заміж за дорослого діда. І сім'я казала, для тебе новий рівень, це буде це заміжжя. І дівчина була гоноровита в тому житті, і вона замість того, щоб піти за старого діда, вона сіганула зі скелі. Отже, перша причина, а, те, що а, новий рівень – це щось погане, це смерть, це насильство, це подавлення волі. І вже в цьому житті душа пам'ятає, я туди не піду. Да, це так само впливають ще на нас досвіди минулих втілень, забув про це сказати. А далі, що ми ще роздивилися? В тому, що переїхати в нове місто, почати абсолютно нову сторінку життя – це дуже доросла позиція. Це взяти відповідальність в свої руки. В родовій системі моєї учениці більшість дорослих людей, її матусі, бабусі, жили в дитячій позиції все життя. І для моєї учениці ця дитяча позиція по життю їй теж була дуже знайома. Вона взагалі до мене вперше прийшла в дуже глибокій дитячій позиції, і вже через рік вона почала брати конкретну відповідальність в свої руки, і в неї почався феєричний розвиток в справі, якою вона займається. Але старі програми, родові програми казали, якщо ти туди переїдеш, тобі доведеться стати дорослою. І коли ми почали діагностувати, а що ж відбувалося з дорослими в її родовій лінійці, там були кілька різних різних випадків. Один з випадків – це дорослі вигорали. Вони брали так багато відповідальності на себе, що люди просто вигорали, хворіли і просто ламалися фізично і морально. Друге, люди помирали. Людей дійсно за дорослу позицію чомусь вкарали. Ми не пішли в контекст, її підсвідомість, психіка показала, що нам не треба знати контексту. Окей. Але вже ось такі дві асоціації, які а, заважали і викликали цей супротив для того, щоб вона взяла цю відповідальність, стала в дорослу позицію і переїхала в новий розділ, потужний розділ свого життя. А ви самі розумієте, столиця – це можливості, столиця – це простір до реалізації. Ми з нею попрацювали, ми повернули її в дорослу позицію. Ми зробили кілька технік для цього, а також дали досвід її роду, що таке доросла позиція. І зараз ми через її приклад показуємо роду, що бути дорослим – це кльово, бути дорослим – це потужна сила, яка може змінювати життя. Бо коли в тебе відповідальність в твоїх руках, то, а, блін, ти можеш все. Дитина не вирішує нічого. Дорослий приймає рішення і змінює життя. Це не значить, що нам треба тільки бути дорослими. Дітьми нам треба бути, вони мають бути між собою порівну, а то вигорять або нічого не досягнуть.
Але повертаємося до теми супротиву. Отже, супротив може бути не тільки тому, що мозок боїться там чогось нового, да, а тому, що можуть бути глибокі корінні досвіди в вашому житті, в вашій родовій системі, в вашому а, минулому, в ваших минулих втіленнях. І вони дають таке потужне відлуння, яке показує, нам туди не треба. Але це не значить, що вам туди не треба. Це значить, що треба розв'язати ці старі історії, дати їм увагу, дати їм любові, дати визнання всім членам роду, які могли постраждати через це. Бо все, все, чого хоче наша, наша психіка, чому вона це все нам показує? Вона показує нам точки, де ще є незакриті дірки, які з нас тянуть енергію і не дають нам потужно рухатися нашим шляхом. Тож, якщо у вас виникає супротив, моя щир... найщиріша порада – ідіть туди. Запам'ятайте, супротив є там, де є зріст. Є окремі випадки, винятки, що якщо у вас дуже гарна інтуїція, і вам інтуїція може через супротив давати те, куди вам не треба. Але це зовсім окрема тема, і в більшості випадків люди саме на шляху до розвитку відчувають супротив, тому що вони бояться цього зросту, бо є якісь певні історії в їх житті, в житті роду, в минулих втіленнях. Тож, де супротив, там ріст. Якщо ви підете в нього, ви неодмінно побачите, наскільки сильно покращиться ваше життя, наскільки це потужна точка зростання, і ви будете собі вдячними за те, що ви це зробили. Дам вам ще кілька порад, як же пройти, щоб не ламати себе. Це моя особиста техніка, яку я використовую в своєму житті. Я даю собі годину в день на супротив і прокрастинацію. От я ставлю таймер на годину і кажу: цю годину я буду сопротивлятися, тупать ножками, прокрастинувати, і я не роблю ніфіга. Я плюю в потолок, я дивлюсь якісь відтяжки, я займаюсь всякою фігньою. Я даю цій накопиченій в мені енергії органічно вийти. І тільки закінчується ця година, я кажу, я дав тобі час. Я дав тобі проявитися. Я дякую, що ти мені щось сигналиш, але в моєму центрі стою я, моя доросла позиція і бажання до зросту. Отаким чином я не ламаю себе. Я не змушую себе, ну прям забити на цей супротив. Він є. Це не щось, що ми вигадали. Це так наша психіка реагує. Якщо ламати себе, то можна себе поламати. І це нам нікому не треба. Виділяйте собі на це час. Півгодини, годину. Якщо катастрофічно сильний супротив, виділіть собі цілий день. Я сьогодні цілий день буду тупати ногами, я сьогодні цілий день буду страдати фігньою, і я даю цьому місце, і я даю собі в цьому місце.
І тільки ви підспустили, да, резервуар цього супротиву, ідіть. Ідіть, бо ви варті цього розвитку. Ну що, отака тема про супротив. Діліться в коментарях, що а, вам зрозуміло, що не зрозуміло, запитуйте, я залюбки буду давати техніки, поради, чи просто заходити в цікаві обговорення. Зберігайте, ставте дзвіночок, а ми зустрінемося з вами в наступному відео без назви, бо я її так не придумав і, скоріш за все, ніколи не придумаю.